Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь замислювалися, наскільки небезпечною може бути ілюзія того, що ми все контролюємо? Іноді нам здається, що любов здатна змінити саму суть природи, переписати закони Всесвіту чи перетворити хижака на лагідне кошеня. Ця історія саме про це, про тонку межу між відданістю та смертельною помилкою. Уявіть собі берег моря, де час тече повільніше, ніж будь-де інде. Там, у маленькому напівзабутому рибальському селі, жив чоловік на ім'я Іван. Його життя нагадувало нескінченний день бабака. Ще до сходу сонця він був у човні, вдихаючи солоне повітря, а ввечері повертався з уловом, щоб знову зануритися у тишу порожнього будинку. Іван ніколи не скаржився. Він був із тих людей, що носять свою самотність як старий зручний плащ, важкий, але звичний. Проте тиша в його домі іноді дзвеніла так гучно, що хотілося вийти на місяць. Все змінилося одного похмурого осіннього дня. Іван йшов лісовою стежкою до сусіднього міста, коли побачив дещо, що змусило його зупинитися. На узбіччі, притулившись до старого дуба, сидів незнайомець. Він виглядав так, ніби саме життя висмоктало з нього всі соки. А поруч із ним у брудній корзині ворушилося щось смугасте й пухнасте. Це було крихітне тигреня. Чоловік ледве ворушив язиком, пропонуючи обмін. Він віддасть звіра за рибу, бо його власним дітям нічого їсти. Іван завмер. Здоровий глузд кричав: «Йди звідси, це дикий звір». Але серце побачило в очах тигреняти те саме, що Іван відчував щовечора – страх і покинутість. Він обміняв улов на кошики з хижаком. «Тепер ми не самі», – прошепотів він. І це стало початком кінця. Коли він приніс кошеня в село, сусіди крутили пальцем біля скроні. Старі рибалки, які бачили в морі всяке, казали йому: «Іване, ти не можеш змінити природу. Вовк дивиться в ліс, а тигр – на кров». Але Іван лише посміявся. Йому здавалося, що він знайшов секрет, недоступний іншим. Він збудував на веранді вольєр, годував малюка з рук і спостерігав, як той росте. І він ріс. Боже, як швидко він ріс! Минали роки, і кумедне звірятко перетворилося на величну, м'язисту машину для полювання. Але для Івана це був просто великий друг. Тигр муркотів, коли господар чухав його за вухом, і в ці моменти Іван відчував себе всемогутнім. Він переміг природу, він приручив стихію. Так йому здавалося.
До речі, друзі, якщо вам подобаються історії, які змушують замислитися над життям і нашими вчинками, прямо зараз натисніть лайк і підпишіться на канал. Це займе секунду, а для нас це найкраща мотивація шукати для вас нові вражаючі притчі. Зробили? Тоді слухайте далі, бо найстрашніше ще попереду. Фатальний поворот стався раптово. Одного разу Івану довелося терміново поїхати у справах. Він залишив тигра у клітці, насипавши йому їжі на день. «Я скоро повернуся, друже», – сказав він, замикаючи засув. Але природа мала інші плани. У горах почалася страшна злива, стався зсув ґрунту, і дорога до села виявилася перекритою. Замість одного дня Іван був відсутній майже тиждень. Увесь цей час він не знаходив собі місця. Не тому, що йому не було де спати, а тому, що він думав про свого друга. Як він там? Чи не злякався? Коли рятувальники нарешті розчистили шлях, Іван не йшов, він біг додому. Він увірвався на подвір'я і побачив клітку. Тигр був там. Він був живий, але це вже був не той ситий ледачий кіт, до якого звик Іван. Тварина металася з кутка в куток, хутро збилося, а в очах горів холодний первісний вогонь голоду. Серце Івана стислося від нестерпного жалю. Він забув про все на світі, він не бачив перед собою хижака, він бачив свою дитину, яка страждає. Емоції затьмарили розум. «Пробач мені, пробач, я зараз», – бурмотів він, тремтячими руками відмикаючи замок. Він хотів лише втішити, він хотів обійняти. Він забув головне правило – голод знімає маски. У той момент, коли дверцята відчинилися, роки дружби зникли, ніби їх ніколи й не було. Інстинкт, який спав роками, прокинувся від запаху людини. Те, що Іван вважав любов'ю, для тигра в цю мить стало лише перешкодою між ним і виживанням. Фінал цієї зустрічі був миттєвим і трагічним. Іван заплатив найвищу ціну за свою ілюзію. Ця історія не просто страшилка, це дзеркало нашого життя.
Ми часто намагаємося приручити те, що нам не підвладне. Токсичні стосунки, небезпечні звички або людей, які ніколи не зміняться, скільки б добра ми їм не зробили. Ми загортаємо розпечене вугілля в красиву тканину і віримо, що воно не опече нам руки. Але природа вугілля – пекти, а природа хижака – полювати. Мудрість не в тому, щоб намагатися змінити світ силою своєї любові, а в тому, щоб розуміти, де закінчуються наші можливості і починається реальність. Іноді найкращий прояв любові до себе – це не відчиняти клітку, коли інстинкти підказують бігти. Бережіть себе і пам'ятайте, справжня сутність завжди проявить себе. Це лише питання часу.